Говоримо про мої улюблені чаї і в чому між ними різниця. Нещодавно я зняла відео про те, які чаї люблю більш всього. І це українська Пальміра, також французький Мар'яж, французький Даман. Але якщо ви запитаєте, чим вони відрізняються, тому що все це дуже якісні чаї. І цей китайський, і цей китайський, і цей китайський. Тобто ні у парижан, ні у українців, ні у французів, да, немає чаю. Він весь із Китаю. Звичайно, він якісний, той і той. Пальміра виготовлює дуже якісний чай. Вони його фасують, по суті. Відрізняється він пакуванням. Цей такий пакування окреме, дуже зручно з собою брати, але тут будуть кілька. Можливо, хтось не любить такі пакетики. Наприклад, якщо взяти у Мар'яж, то у Мар'яжа найдорожче пакування — це ось такі марливі. Таке відчуття, що ми його вже заварили. Просто вода потрапила, тут кілька пакетиків. Але що я хотіла сказати, що чим вони відрізняються? Оцей чай, у якого мільйон підписників в Інстаграм, у нього вже дорога іде реклама, дорогі колаборації і так далі. Цей чай, у якого 500 тисяч підписників, все теж дуже прикольно, дуже класно. А цей чай, у якого 100 підписників. Але чи говорить це про те, що це гірший чай? Ні, про нього просто менше знають. Пальміра, не дякуйте, безкоштовна для вас реклама. Просто пили чай і вирішила ще раз про це сказати. Але я люблю всі види чаїв, я дуже люблю чаї, я просто обожаю всі ці гедоністичні ніштячки, чайні церемонії і все інше. Але наш не гірший за заморський.